Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося. Мене звуть Ярина Матвіїв. Після інавгурації президента українцям пообіцяли жити по-новому, однак Майдан своєї роботи не згортає. Українці ламають систему тепер зі середини в містечках та селах. Про те, як відбувається люстрація, зокрема тут на Львівщині, і яких чиновників при владі львів'яни більше не хочуть бачити, ми говоримо з нашими гостями. Це Володимир Бахонко, керівник самооборони Львівського Євромайдану, Іван Джуринець, громадський активіст організації «Нескорені». Володимир, у мене питання, як ви дізнаєтеся про випадки корупції, можливо, про те, куди вам треба виїхати, на який об'єкт для того, аби провести люстрацію того чи іншого чиновника?
До нас звертаються в першу чергу люди. Звичайно, у нас є якісь свої напрацювання, ми стараємось виявити факти корупції, факти, наприклад, крадіжок або зловживання владою, але основне джерело нашої доходу інформації – це є люди.
Угу.
Тому що пройшла революція гідності, і люди стали більш свідомі. Вони не хочуть вже носити хабарі, не хочуть працювати на людей, які працюють проти народу. Народ піднявся, і вони звертаються до нас з проханнями. Звичайно, дуже багато є, скажімо так, дезінформації.
Угу.
Або інформація, яку ми не можемо довести чи перепровірити.
Угу.
Але, звичайно, є такі, скажімо так, випадки, коли люди приходять і вже приносять самі факти. Або приходять і кажуть, тоді-то, тоді-то з мене вимагають гроші. Щоб я заніс. Звичайно, по таких питаннях ми зобов'язані працювати, ми хочемо по цьому працювати, ми хочемо це міняти.
Угу. Чи, можливо, люди самі задокументовують такі випадки, відео?
Звичайно.
Угу.
Звичайно, це є правопорушення зі сторони працівників міліції, працівників ДАІ, якихось чиновників. Всі можливі факти порушення законодавства чинного вдалося змінити, скажімо так, ряд керівників, які були причетні до попереднього уряду.
Угу.
Це починаючи з обласного ДАІ, пан Мицак, закінчуючи, от остання подія, це є Львівліс.
Угу.
Також були проведені акції в аеропорту. Ну, потрошки, поступово ми все міняємо. Для того потрібен час і потрібна допомога серед людей.
Угу.
Я прекрасно розумію, що всі працюють на своєму ентузіазмі. Фінансування ніхто ніякого не має, і це є для всіх важко. Тому що навіть те саме патрулювання вночі по місту, десь на автомобілі вимагає велику кількість коштів. Це є пальне. Відповідно, задіяними бути цілодобово також не можна, у людей є робота. Це все всі прекрасно це розуміють, але без допомоги людей ми нічого не зможемо змінити.
Іван, і які труднощі виникають, коли ви проводите таку люстрацію, коли ви виїжджаєте на об'єкти і намагаєтеся говорити з чиновниками, які служили на попередню систему?
Багато проблем є в тому, що якщо вони дізнаються про те, що ми вже будемо виїжджати туди, вони готують певні провокації або певно підсилають певних людей, щоб вони якось створювали таку ситуацію, що тобто ми приходимо як загарбники чи ще щось, хочемо свою там якусь інтереси свої особисті проявити.
Угу. Угу.
Але є ще багато моментів, коли перешкоджання йде, навіть ти ще до кінця, ну, ще не зрозуміла ситуація, справа, до якої нас звертаються люди, і йде вже певний тиск на нас, десь звідкись хтось дізнається номера, там продзвонюють і починають якось активніше так до нас тиснути, щоб ми не могли більше, ну, діяти в тому напрямку. Ну, але я присвятився, і так ті всі хлопці, які з нами діють, ми присвятилися тій добрій справі, щоб очистити дійсно ту всю, навіть можна назвати реально хунтою.
Угу.
Ото все, що усіло тут в районах, в областях, то є така хунта, серйозна, така крепка, її тяжко розколотити. Але, ну, всі хлопці розуміють прекрасно, на що ми пішли, що ми мусимо добитися тих змін, щоб хоча б через ближчим часом жили, ну, люди стали краще жити якось.
Угу. Володимир, тобто тривають погрози, так, і тривають перешкоджання вашій роботі.
Звичайно, звичайно, безумовно.
От хто погрожує і як це відбувається?
Хто погрожує, на жаль, поки що невідомо.
Угу.
Це є телефонні дзвінки, це є незрозумілі повідомлення, це є передавання через якихось незрозумілих людей, які просто проходять мимо і кажуть, тобі вітання передають. Ну, це смішно насправді.
Очевидно, що стежать, так, за активістами Майдану далі, тому...
Ну, безумовно. За кожним слідкують, я десь в якійсь мірі розумію, що це є, скажімо так, залишки руки попередньої влади. Але хочу нагадати всім чиновникам і всім керівникам якихось, скажімо так, структур чи навіть тих самих правоохоронних органів.
Угу.
Єдине джерело влади в країні є народ. І кожен, хто працює на якійсь посаді, він в першу чергу є слуга народу.
Угу.
І вся його діяльність має бути спрямована для розвитку країни і покращення життя людей в тій країні. І ми будемо того вимагати в будь-якій, скажімо так, необхідній мірі.
Угу.
Якщо стане питання, що потрібно вернути ще раз Майдан і треба буде повернутися до надзвичайно радикальних методів, повірте, бажаючих ще більше, ніж було до того.
Як ви забезпечуєте свій захист? Чи ви звертаєтеся в правоохоронні органи, наприклад, з заявою про те, що вам погрожують? Як це відбувається?
Я прекрасно розумію, що я не зможу довести факт погрози.
Угу.
І підозрювати всіх я також не маю права. Як кажуть, що має бути, то буде. Я ні від кого не ховаюсь, я не ходжу в бронежилеті, я не ношу з собою зброю. Я є відкритий, всі знають, де мене можна знайти, кому потрібно, має мій номер телефону. Якщо у когось є якісь там претензії, чи, скажімо так, хоче висловити якусь свою думку, він спокійно може прийти і це сказати.
Угу.
Боятись немає сенсу. Вже люди достатньо часу боялись, скажімо так, стояли на колінах. Досить.
Чи можемо припустити, що попередня влада і на місцях збудувала певну систему захисту, заручилася підтримкою певних банд, можливо, певного рекету, який і далі продовжує захищати інтереси, відстоювати інтереси людей, які працювали на сім'ю Януковича?
Безумовно.
І дивно, що тут на Львівщині також насправді такі випадки є, так, про що ви говорите, і що їх немало.
Безумовно, такі випадки є, і вони будуть.
Угу.
І люди, які працювали на попередню владу, вони й досі будуть на неї працювати.
Угу. От давайте от поговоримо про цей аспект.
Тому що
Очевидно, що кошти залишаються. Янукович дуже багато грошей вивіз, можливо, вони залишаються в Україні, і якось він обертає цими фінансами для того, щоб...
Звичайно, неможливо змінити всю владу за один день.
Угу.
І будемо відверті, гроші є гроші, і дуже багато людей готові за ті гроші щось зробити. Працювати нелегально, працювати, скажімо так, в певних сферах, які є заборонені чинним законодавством. Для того, щоб просто мати за що прогодувати сім'ю.
Угу.
Я розумію, що люди, які, скажімо так, працюють в тих самих гральних автоматах, це є лише виконавці. Їм потрібно заробляти на життя.
Угу.
Основною метою є просто знайти тих людей, які тим всім керують і, скажімо так, кришують.
Угу.
Треба закривати владу з самого верху, а виконавців назбирати дуже просто.
Як вам виглядає зараз розслідування подій на Майдані, розслідування, яке вже затягнулося четвертий місяць? Ми знаємо, що жоден з організаторів тітушок, які їхали на Київ, досі не притягнений до відповідальності і не сидить на лаві підсудних, і не опинився за ґратами. Хоча навіть ви знаєте людей тут на Львівщині, які організовували ці виїзди тітушок до Києва. Чому так відбувається?
Були такі випадки.
Хто затягує це розслідування?
Дуже просто період, коли Майдан закінчився, наступив певний час хаосу в країні.
Угу.
Люди самоорганізувались і старались забезпечити безпеку в місті. І, скажімо так, це було достатньо часу для людей, щоб вони просто зникли звідси.
Угу.
Але зрозумійте правильно, без, скажімо так, 100% підтримки зі сторони правоохоронних органів в цілій країні, активісти зможуть лише надзвичайно радикальними методами винести, скажімо так, акт правосуддя. І якби, скажімо так, київська влада хотіла посприяти тому, щоб люди, які були відповідальні за розгони Майдану, за побиття людей, за вбивства, за катування, понесли відповідальність, вони б це зробили. Український народ є надзвичайно добрий. І навіть зараз всі активісти, ну більшість принаймні, намагаються працювати в правовому полі. Тобто всі розуміють, що ми боролись за дотримання чинного законодавства і самі його порушувати не хочемо. Але з другої сторони ми стикаємося з бездіяльністю влади, яка залишилась. Вони стараються чогось не бачити, не дивитись в ту сторону або максимально вказувати нам на шляхи, які можуть перешкоджати нашій роботі.
Угу.
Це є трошки проблематично, але я думаю, що з часом це все поміняється.
Чи відбувається співпраця з правоохоронцями тут на Львівщині? Чи ви разом з ними працюєте і чи налагоджена, власне, ця система контролю?
Звичайно. Звичайно, скажімо так, навіть в правоохоронних органах, наскільки їх не любить народ, є дуже толкові, скажімо так, люди, які хочуть працювати чесно, які мають досвід і мають певні, скажімо так, методи впливу на інших, тобто певні чини.
Угу. Угу. Які мають досвід. Угу.
Ми з ними співпрацюємо, це і спільне патрулювання міста, це і охорона на якихось масових заходах, там, скажімо, стадіони, футбольні і так далі. Є також співпраця з обласним і міським управлінням міліції, тобто в випадку якоїсь консультації, скажімо так, щоб ми зрозуміли, в яких межах ми можемо працювати.
Угу.
Ми звертаємось до них і ще жодного разу ми не чули відмови.
Угу.
Є активісти, які готові нам допомагати навіть серед лав працівників міліції. Ну, звичайно, не всі.
Угу. Іване, як відбувається та співпраця з працівниками міліції? Вони вам якийсь захист забезпечують, охорону? Вони мають право носити зброю?
Ну так, вони мають право носити зброю, але з деяких таких поглядів можна подумати, ну як, от, тобто ми з ними домовляємося приходимо, домовляємося про певні заходи, про певну охорону, але ну, не всюди, але є такі моменти, коли вони не, ну, активно так не сприяють тому всьому.
Угу. Угу.
Вони якось стараються обійти нас.
Зберігати нейтралітет в цій ситуації.
<clears throat> Так, нейтралітет такий в цій ситуації, ну, ми пояснюємо їм те, що ми є, якщо ви є правоохоронні органи, ви боретесь, маєте дотримуватися чинного законодавства і контролювати, щоб люди не порушували закон.
Угу.
Тобто ми якби є соратники зараз в даний момент, ми одної думки.
Угу.
Але ну, <laughs> деякі такі резонансні справи, де можна, самі розумієте, <laughs> є, прикрити справу чи ще щось, тобто вони стараються нас не долучати до таких справ. Вони стараються якось обійти без нашої підтримки.
Угу.
Ну,
В такі моменти ми не питаємо і приходимо самі.
Угу.
так.
Тобто є між ними також зв'язки і свої певні прорахунки.
Безумовно, якщо ми знаємо, що буде проводитись якась певна акція, і туди не залучені ні одна з громадських структур, які займаються там чи охороною міста, чи просто громадською діяльністю.
Угу. Угу.
Ми просто приходимо самі або до певного керівника і кажемо, так і так, ми будемо разом з вами на даному заході.
Як вони на це реагують?
Ну а як? В них немає вибору.
Угу.
Вони зобов'язані нам сприяти.
Володя, ми говорили про люстрацію, про корупцію. Цікаво поговорити, як вам останні призначення на Львівщині вже влади, яка прийшла після Майдану. Чи вас влаштовує те, що відбувається призначення за партійною квотою надалі, і все-таки свободівці якби тримають цей плацдарм поки що на Львівщині на керівних посадах?
Розумієте, всі громадські організації є, скажімо так, надпартійні структури.
Угу.
Будемо відверті, всіх дуже дістали, всі партії, влади і так далі, ті фракції. Це нікому зараз не цікаво, і люди агресивно налаштовані.
Угу.
І рано чи пізно це може вилитись в щось більш неприємне для тих самих чиновників, які мають якусь там партійну приналежність, нею пишаються і за рахунок своєї партії займають якісь певні місця.
Угу.
Особисто я ставлюсь дуже обережно до всіх цих призначень, до того, коли людина стає до влади і каже, я буду вам максимально допомагати. Особисто мене це насторожує.
Або говорить про те, що це людина також Майдану, і що вона разом з вами стояла там в Києві всі ці місяці.
Безумовно, але погодьтесь, було б дурістю просто взяти і розставити на всі чини активістів. Це мають бути в першу чергу люди з досвідом і люди зі знанням даної праці. Якщо ми хочемо щось поміняти, треба на місця ставити професіоналів.
А де шукати цих людей?
Повірте, в країні їх є дуже багато.
Угу.
На жаль, робочих місць в сотні разів менше, ніж бажаючих працювати.
Просто треба дійсно знайти людину, яка хоче це робити, в якій є присутній дух патріотизму, дух націоналізму якогось певного. Він буде боротися за розвиток своєї нації, своєї країни, і він буде працювати на благо народу. Повірте, навіть зміна елементарна, наприклад, теоретично начальника райвідділу призведе до покращення тисяч людей, життя їхнього в даному мікрорайоні, якщо він просто, грубо кажучи, своєю рукою задавить будь-які прояви корупції або хабарництва, це призведе до покращення. Ну, але дуже важко знайти людей, які готові на це піти.
Як ви зараз оцінюєте роботу нової влади? Тимчасової, але все-таки влада, яка прийшла вже після Майдану.
Негативно.
Угу. Чому?
Всі від них чекають радикальних дій і, скажімо так, удару по будь-яких загрозах, які є для нашої країни.
Угу.
Звичайно, я розумію, що це є велика політика, і багато чого для мене є невідомо, багато чого я не розумію. Але повірте, при бажанні влади змінити ситуацію в країні можна протягом одного тижня.
Угу.
Був би тільки заклик. Ми стикаємося з тим, що армія не має нічого. У них немає засобів захисту, немає бронежилетів, касок, амуніцій, приладів нічного бачення. Таке просте питання, а де це ділося? За всі попередні роки, попередні десятиліття українську армію розпродавали і розкрадали. Кожен, напевно, вдома мав якісь запаси з продуктів, армійські, ті самі тушонки чи згущенки.
Угу.
Хтось забирав військову техніку, хтось забирав пластини з бронежилетів, здавали на металобрухт.
Тобто це робили тисячі людей, можливо, ті, які зараз на передовій на фронті знаходяться.
Звичайно, я думаю, якщо це так, я б не хотів, щоб це було, але все ж таки, це буде для них наукою.
Угу.
Тому що є, звичайно, якісь, наприклад, старі бронежилети, які вже по всіх термінах придатності вийшли з ладу.
Угу.
І вони не витримують кулю від того самого автомата Калашникова чи снайперської гвинтівки.
Угу.
І зараз активісти з цілої країни, навіть світу, намагаються якось підтримати українську армію. Дуже багато питань, куди розподілялись гроші з тих смс-ок 565, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Де ділись ті мільйони гривень, які були нараховані? Чому влада нічого не закупила досі? Нам ніхто не може дати нормального пояснення.
І не прозвітувала про...
Звичайно.
Угу.
Ми до сих пір невідомо нам точну цифру.
Угу. Повертаючись до люстрації, Іван, яка ситуація в Турківському районі, тому що ви, власне, там робили таку маленьку революцію. Проти кого ви там виступаєте і, власне, які ваші вимоги?
Взагалі у Турківському районі дуже складна система. Люди там, які зараз є <clears throat> в чиновницьких кріслах, вони знаходяться там ще з комуністичного часу.
Угу.
Тобто прийшов час, прийшли комуністи, вони так повернули шапку, вони стали рухівцями, потім прийшов Ющенко, вони стали такими ющенковцями, а потім регіоналами. От. Але одні ті самі люди, вони якби там ніби один проти другого, десь там щось, але насправді вони всі там вони возомнили себе царьками. <clears throat> Вони живуть як царі там.
Тобто вони не рахуються зовсім з думкою людей, тобто люди для них нічого не означають. Навіть такі приклади, коли ми вчора приїжджаємо, і сидить голова районної ради, ну, і він сміється з того всього, він так з посмішкою на тому, тобто всі кінці ведуть у них, вони думають, що зараз далі можна користатися тими зв'язками, які прив'язані до Києва. Бо безпосередньо вони всі пов'язані напряму з Києвом, у них звідти йде прикриття певне.
Вони є ставленики партії регіонів ще попередньої влади, ці люди, чи це вже зараз прийшло нове керівництво?
Ні, у багатьох ні, ніхто не помінявся.
Угу.
Помінявся тільки голова райдержадміністрації. Людина прийшла від «Свободи».
Угу.
От, ну, вони зараз там відбувається яка ситуація ще. От, вчора зайшли до мера міста, попросили його, ну, люди не довіряють йому, люди не хочуть, щоб він займав дану посаду. В принципі, буквально там, не пам'ятаю, який час назад, тобто йому вже висловлювали один раз недовіру, і там потім вони не набрали один голос. От, і, тобто вони розуміють далі, що вони можуть робити тиск, а вони під правове поле піджимаються і розуміють, що ми, ну, тобто вони роблять, вчора не прийшло на районну раду не прийшло більшість половини районних депутатів. Чому? Тобто був певний дзвін, бо знали, що буде така акція, що ми хочемо поміняти ту владу, взагалі поміняти. Район дуже перспективний, район має прийти працювати професійні менеджери у кожній галузі, а не тому, що це є родич, що це є кум, що це є сват і в нього є прикриття з Києва.
Угу. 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 А в чому ви звинувачуєте оцю владу, яка зараз в районі знаходиться? Можливо, незаконна вирубка лісу, так? Ми знаємо, що є такі проблеми в Карпатах. Можливо, факти корупції, про які говорять мешканці.
Ну, це основна проблема.
От розкажіть конкретно, які претензії ви маєте?
От конкретно претензії дуже великі. Район настільки вони зробили все можливе для того, щоб район деградував. Вони розвитку ніякого немає. Тобто приходять інвестори і хочуть працювати. Там ну, мільйонні проєкти.
Угу.
Тобто це вони кажуть, ми поможемо зробити дорогу. У нас дорога, до речі, основна проблема – це у нас дорога і вирубка лісів. Вони кажуть, ми допоможемо то і то зробити. Але, розумієте, вони хочуть зразу відкати. І люди, спонсора, вони переходять в інший район, в Старосамбірський район, в Сколівський район.
Угу.
Там без проблем, вони наоборот, влада. От, приклад, приходить інвестор, який хоче зробити, поставити вітряки у нас, так, електростанцію.
Угу.
Ну, його вимога, щоб надати безкоштовну електроенергію дитячим садкам, школам і там, і ще не пам'ятаю, інтернатам, ще чомусь.
Угу.
Так вони тому не зацікавлені, вони кажуть, що нам безплатно, то на тому можна маніпулювати. І вже інвестор йде від нас.
Угу.
От, вирубка лісів, ну, серце було, чесно. Мої прадіди, пращури садили ті ліси, ті ліси вирощували. У нас були класні річки, наповнені річки водою. Зараз річку можна перестрибнути, так, перейти в мештах і, ну, і все класно. Гори лисі стали. Гори лисі. Кожен день звідти відправляються вагони лісу. Куди вони їдуть?
Кому вони їдуть? А бюджету, а грошей нема на то, на то. Голова районної ради каже, от ми поміняли вікнишко, так то є елементарне. Це є елементарні речі, які виділяються кошти з бюджету, такі кроки робити. Ну, наш край можна порівняти з раєм. То є прекрасний, кращий Куршавель. Там можна, ну, багато чого зробити в цьому районі. Але вони не зацікавлені, тому що починає розвиватися район, люди стають свідомішими і починають розуміти, що треба вже відсовувати їх трошки далі. Ну, люди кажуть, сидять чесно, з тих 80-х років, там вони так засіли твердо, і то дуже складна ситуація. Але ми доб'ємося того, що ми проведемо такий ілюстраційний процес в нашому Турківському районі і будемо рухатися далі. Саме головне, знаєте, що от, наша 29-та Бойківська сотня, вона весь час перебуває дотепер на Майдані. Слава Богу, приїхав наш сотник Іван Круц. Він нам каже, хлопці, ми повинні тут зробити порядок. Боже, та ми стоїмо в Києві, ми їздимо по цілій Україні, хлопці їздять на схід, а ми не наведемо тут порядок в нашому районі.
Володимир, чого ви зараз очікуєте від дій нового президента? Маємо вже нового главу держави, і чого майданівці зараз чекають в першу чергу, яких таких радикальних кроків, які би це мали бути кроки, на вашу думку?
Очищення Сходу від сепаратистів. Це є основний, напевно, крок, який він зобов'язаний зробити. Перекриття кордону, слава Богу, нарешті вже проголосили парламент. Дуже просте питання, а невже вони не бачили випадки перетинання кордону за весь час існування, скажімо так, даної ситуації, яка склалася? Дуже багато є питань до керівництва нашої країни. Дуже багато людей думають, я в тому числі, що вони заангажовані фінансово. Для них це є невигідно. Вони також розуміють, що вони є тимчасова влада, що рано чи пізно їх поміняють. І поки вони є на місці, треба максимально багато заробити грошей. Вкрасти їх, забрати, отримати, не знати звідки. Дуже багато питань до армії, до прикордонних військ. Як так стається? Чому стають нам відомі факти про перетинання кордону бойовиками за суму в 15 тисяч євро?
Я вам дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, це був Володимир Бахонко, керівник самооборони Львівського Євромайдану, і Іван Джуринець, майданівець, громадський активіст організації «Нескорені». Ми говорили про люстрацію тут на Львівщині і про те, яких чиновників львів'яни більше не хочуть бачити при владі. Мене звуть Ярина Матвіїв, це була програма «В об'єктиві». На все добре.